Друзі, всім привіт! Слава Україні! Їдемо зараз, затоваримося технопланктоном, ще пару катушечок треба купити. І мерщій на рибалочку. Так, медику виберемо. А що це мед? Ряжене молоко. Все, коротше, затоварились. Хто з катушечку, хто з дві катушечки. Технопланктончика, черв'ячочка там. Таке, їдемо на пару годин. Заїжджаємо ще в магазинчик, те, що треба докупити. Все скупилися, мчимося на озеро, щоб до вечора хоча б розкластися, якщо вийде. Ну що ж, ми приїхали. Ось таку катушечку я купив сьогодні для рибалочки, запасна шпуля. Сама катушка. Ось така невеличка. Восьмисоточка. Вісім тисяч. Такі нормальні, неубиваємі катушечки. Починаємо закидатися. Погнали вже. Лодочка запливає. Фрикціончик працює. Все по красоті. Що ж, кидаємо зараз на коропа і пробуємо, як воно має бути. Дивимося. Дивіться. Красота виходить. Ага. Ось на таку відстань закидаємо, якщо буде видно. Я не знаю. На катушки двісті з чимось метрів. Катушка майже пуста. Нарешті ми розклалися, запалили багаття. Пан Михайло приступив до нарізки м'яса.
Може, больше надо, конечно.
Супець. Супік замутим. Трішечки вітряно сьогодні погода у нас, але нічого. Дружина просила засняти снасті, вудочки по сто п'ятдесят гривень, катушки по п'ятдесят гривень. В принципі, недорого. Купили це все. То дали на шару. Лодка з Аліекспреса, здається, чи чотириста, чи скільки, я не пам'ятаю точно. Сачок так само цей, що в придачу. Столик то, що дорогий, посуда дорога у нас. Ці стулки теж, здається, за п'ятсот гривень дві получили. Е, намет чи триста п'ятдесят десь гривень.
Дві лежанки по... Не пам'ятаю точно. Це якась акція була, здається, дві на триста гривень взяли. Ну ось якось так. Так що займайтеся риболовлею. Це недорого, в принципі, виходить, по фінансах недорого риболовлею займатися. Спокійно можна все купити за маленькі кошти. Зако... Закинули грибочки в юшку. Це красота. А запах який. М-м. Наступила вечеря у нас, дев'ята година.
На, на три часа раніше, чим завжди.
Да, ось такий проста вечеря. Рибачків. Ну що, Мішаня, за рибалку?
Такий грибний супик у нас з грибочками.
Весні. Всім смачно. Заряджаємо новий технопланктон. Була покльовка, на жаль, біля берега зірвався. Хорошенький був, але, на жаль, пішов. Добрий ранок. Ось такий маленький красавчик у нас попався. На штіль. Красота. Збираємось. Тому що, як то кажуть, воно клювало вчора або завтра. А сьогодні, на жаль, немає улова такого, яким похвалитися. Але маємо, що маємо. Все, ми зібралися. Потрібно витягнути
Блін, жаба туди пригнула.
<laughs> садок.
Вишневий біля хати.
Ось такий скромний улов у нас сьогодні.
І жаба.
І жаба. Там не одна жаба. Ось дві жабки. Толстолоб, пара окунців, два карасика і плотвичка, краснопьорка. Ось цю галявину поприбирали. І тепер можна їхати додому. Дякую цьому прекрасному озеру за емоції, які він сьогодні нам дав. І слава Україні! Все буде Україна!